Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних програм про гроші, щастя, жіночність і енергію. Сьогодні я хочу відповісти на питання, яке я отримую дуже часто. Чому, коли я почала заробляти гроші, у нього все пішло шкереберть? Невже це правда, що дружина може перекрити гроші своєму чоловіку, почавши реалізувати себе? Одразу скажу, що я на двісті відсотків переконана, що сам факт заробляння грошей жінкою, реалізації її творчого потенціалу, її призначення абсолютно ніяким чином не може перекрити її чоловіку фінансові надходження. Дуже часто я цю думку зустрічала в різних лекторів з ведичної культури, але я з цим абсолютно і тотально не згодна, тому що давайте просто вмикати логіку, аби це було справді так, то біля кожної успішної жінки, багатої, реалізованої, була би на дивані просто жирна пляма. Але насправді це далеко не так. Є успішні жінки, біля яких є успішні чоловіки. Є успішні жінки, біля яких є неуспішні чоловіки. Є неуспішні жінки, біля яких є успішні чоловіки. І є неуспішні жінки, біля яких неуспішні чоловіки. Тобто я хочу донести вам думку про те, що ми пов'язуємо абсолютно не пов'язувані речі між собою. Дуже часто я зустрічаю такий факт, що люди пов'язують дві події, які стоять поруч, і помилково вважають, що друга – це наслідок першої. Перша є причиною, друга наслідок. Але це просто дві події, які стоять поруч. Чи може бути так, що, наприклад, жінка пішла на роботу і в чоловіка виявилися якісь проблеми? Безумовно, так буває. Але це зовсім не означає, що фінансові проблеми чоловіка – це наслідок. Я можу поділитися власним досвідом, що коли у мене з чоловіком тільки починалися стосунки, і в нас все там дуже стрімко розвивалося, одразу діло до заміжжя пішло, то працював тільки він, я не працювала, він повністю забезпечував нашу сім'ю. Потім через кілька років я почала реалізуватися, і справді у той період часу у Слави були певні фінансові проблеми. Я почала рости в фінансах, але згодом, коли Слава пройшов свої певні якісь уроки і випробування, він також почав рости у фінансах. І останні кілька років і я, і він круто заробляємо, реалізуємо свій творчий потенціал, і все прекрасно. Це означає, що якщо є такі люди, як ми, а ми не одні такі люди, таких людей дуже багато, То це є підтвердженням того, що ця ідея абсолютно хибна. З цього ми можемо зробити висновок, що якщо ми зустрічаємо цей сценарій у своєму житті або у житті там своїх подруг, то в цьому є якась інша причина і вона глибша. Що може бути істинною причиною, яка реально здатна перекривати вашому чоловіку гроші? Це те, як ви до нього ставитесь. Так часто буває, що коли жінка починає реалізуватись, вона змінює своє ставлення до чоловіка. Вона може виказувати якусь неповагу, можливо, змінився тон її спілкування, можливо, вона почала ставитися до нього якось зверхньо. Оце реально може впливати, тому що якщо він вдома не почуває себе реалізованим, якщо він вдома не почуває себе крутим, то крутим бути в соціумі йому буде надскладно. Хочу озвучити вам кілька питань, які є сенс адресувати собі, якщо у вашого партнера поруч з вами є фінансові проблеми. Наскільки я, я, не він, ми взагалі не з ним будемо розбирати, наскільки я вмію отримувати задоволення від життя і від себе, наскільки я реалізована як жінка, як дружина, це абсолютно різні е, наші ролі, і як спеціаліст, тому що м, дуже часто ми втрачаємо свою роль дружини, особливо часто її втрачають нереалізовані жінки. Е, тому що оцю свою нереалізацію ми починаємо компенсувати тим, що ми коучимо свого чоловіка, що ми йому розказуємо, як йому треба заробляти гроші, це при повній відсутності власної реалізації. Тому якщо ви займаєтеся розвитком себе, якщо ви займаєтеся наповненням себе і своєю реалізацією, це навпаки дуже великий плюсик до реалізації вашого чоловіка. Наступне питання, що саме я транслюю йому на рівні вібрацій, на рівні емоцій, відчуттів, слів, який у мене тон, коли я з ним спілкуюся, що йому транслюю, наскільки я закриваю його потреби в нашій парі. Тому що ми, безумовно, чекаємо, що наші потреби повинні всі закривати, що чоловік має бути щедрий, що він має любити, що він казатиме постійно компліменти, організовувати цікаво наше дозвілля, кликати на побачення, але ми забуваємо про свій функціонал у парі і що в нас теж є певні обов'язки по відношенню до нього. Наступне питання, чи вірю я в нього, чи я в ньому сумніваюся, що йому вдасться, що він зможе, чи можу я на нього покластися і так далі. Це також чоловіками дуже чітко зчитується на енергетичному рівні. Можливо, вони це не до кінця усвідомлюють, але вони це точно відчувають. Далі, який рівень сексуальності в нашій парі і взагалі хто він в моїх очах? От відповіді на оці питання, особливо якщо ці відповіді будуть в такій певній негативній конотації, то оце якраз те, що справді може перекривати гроші. А ще, до речі, коли мені задають це питання, коли, наприклад, жінка відстежила цей сценарій, що я почала реалізуватися, в нього з'явилися якісь проблеми, дуже часто в цьому питанні є така приставка, що у моїх подруг так само.
Я хочу сказати кілька слів ще про наші переконання. Що таке переконання? Це думка, в яку я обираю вірити. І є навіть така фраза з Біблії, яка давно стала крилатою: «По вірі вашій». І це працює, ну це справді так працює. І навіть якщо якийсь відставити цей духовний аспект, езотеричний аспект, це давно доведено науковцями, що закон тяжіння існує. І думка, в яку ми крутимо у своїй голові, або в яку ми обираємо вірити, ми як ніби дивимося у світ через певну лінзу. Якщо ми обираємо вірити, що можливостей в нашій країні немає для реалізації, ми справді не будемо бачити цих можливостей. Якщо ми обираємо вірити, що всі чоловіки козли, ми справді будемо зустрічати козлів. У мене навіть є відео на цю тему про козлошукач, який просто вбудований всередину жінки, яка як мантру повторює, що всі чоловіки козли. І серед тисячі класних чоловіків вона буде обирати саме тих, хто будуть підтверджувати її переконання. І з цією темою, що хтось один в парі має реалізуватися, так само, якщо ви обираєте в це вірити, то ваша свідомість і ваша підсвідомість буде вихоплювати із вашого оточення тільки ті приклади, які справді це підтверджують. Із серії, що там всі чоловіки зраджують. Наприклад, у моєму оточенні я не знаю жодну пару, в якій це допустимо. Навпаки, я бачу цінність сім'ї, я бачу вірність, я бачу високі чисті принципи в людей. От мене оточують такі люди. Але люди, які зіткані з іншого, які вибирають вірити в інше, вони бачать абсолютно інші приклади, і ви маєте це зрозуміти. Тому справді могло так співпасти, що колись хтось вийшов на роботу, у когось були якісь проблеми, люди пов'язали ці дві ситуації і вибрали в це вірити. Вибрали в це вірити і почали сіяти паніку серед народу. І тоді, коли десь у мене закрадається, блін, а може це реально так працює? Я починаю бачити підтвердження, що це реально так працює. І цей принцип, він реалізується в усіх сферах і в будь-яких переконаннях, які зароджуються в вашій голові. Тому дуже важливо працювати з собою, зі своєю свідомістю, зі своїм мисленням, викорчовувати, викорінювати усі програми, які не ведуть вас до ваших цілей. Перепрошивати їх на позитивні із серії, не знаю, що це може бути. В нашій парі кожен з нас стовідсотково реалізує свій творчий потенціал, наша пара процвітає, кожен з нас виконує своє призначення і щасливий. Чому не вірити в це, що це реально? І якщо ми обираємо вірити саме в такі моменти, ми будемо бачити підтвердження їх в нашому світі.
Я вам озвучила питання, які важливо було б собі задати. Також хочу підсвітити найчастіші помилки, які робимо ми, дівчатка, і заважаємо нашим чоловікам жити щасливо і повноцінно реалізувати їхній потенціал. Які помилки ми з вами дуже часто робимо? Бажання його надихати на розвиток. От він такий нерозвинений, воно таке щось слабе, нікчемне, безхребетне. Якщо я його не надихну на розвиток, то не буде з нього людей. Це саме це я йому транслюю, коли намагаюся надихнути його на розвиток. Наступний момент, який, на жаль, теж дуже часто присутній, це поставити дитину вище за нього. А в сім'ї має бути певна ієрархія. На першому місці це ми як пара. Якщо ми говоримо не про сім'ю, то взагалі я у себе на першому місці, далі ми як пара, далі наші діти, далі наші проекти, далі наші батьки. Раптом когось лякало, що батьки стоять після проєктів. Проєкти мається на увазі, це наше призначення, це те, для чого наша душа прийшла у це втілення. Тому, якщо ми, наприклад, не виконуємо власне призначення, це, можна сказати, гріх перед нашою душею. Наступна розповсюджена помилка – це повчати, розказувати йому, як жити, і в будь-якому варіанті вмикати мамку і ставати в позицію над ним. Я краще знаю, як тобі. Цим самим ми принижуємо можливості і потенціал чоловіка, тому що в пару ми зайшли одночасно, і в парі ми тотально рівні. Ми не однакові за функціоналом, але ми точно рівні. Наступна помилка, вона дуже близька до мамки, але тут уже, знаєте, такий батя, коли дружина вмикає рішалу і вирішує всі питання за чоловіка, закриває його борги і тим самим, знову ж таки, не дає йому проявити його чоловічі енергії, не дає йому впоратися самостійно з певними якимось випробуваннями в його житті. А чоловік, він дуже простий. Якщо щось працює без моєї участі, шикарно. Це означає, що абсолютно не треба напружуватися, тому що воно все працює саме по собі. Будьте уважні, будь ласка, в цьому, тому що дуже часто ми любимо все наскладати на себе. Ну, є такий тип жінок. Є навпаки, дівчата більш інфантильні, я хочу сукню, давай, кружи мене, роби що-небудь, нехай воно саме все зробиться, я нічого не хочу напружуватися, ти маєш нас забезпечувати, ти маєш все робити, я просто буду нарядна і красива, і буду радувати твоє око. Це один перекос в іншу сторону, а інший, і цей, мабуть, частіше зустрічається в нашому соціумі, в нашій культурі, це така баба-вогонь, яка все сама, і вона сама вибрала цю роль, вона сама взяла на себе ці обов'язки, Але, наприклад, через десять років вона офігіла, що вона все тягне на собі, а чоловік і не рипається, і не збирається їй допомагати. І в першому, і в другому випадку ми губимо себе як жінку, ми губимо свій функціонал, і ми в певній мірі не даємо чоловіку тієї енергії, яка би допомогла йому в його реалізації. Йдемо далі. Які ще є помилки? Це бути дружиною бензопилою, яка без кінця бубнить, яка без кінця незадоволена, яка тільки висуває претензії. Знаєте, в дитячій психології є, є така тема, що ем, треба прослідкувати, скільки разів на день ти свариш дитину і кажеш їй ні, а скільки разів на день ти її хвалиш і кажеш їй так. І якщо це відстежити, може справді виявитися, що в період, коли ми формуємо особистість майбутньої дорослої людини, коли ми закладаємо дуже багато важливих програм, ми їх закладаємо неправильними, тому що одні заборони, одні зауваження і абсолютно мало підкреслень того, що дитина робить класно, що дитина робить правильно. Так от я хочу провести цю аналогію дітей з чоловіками. Тут так само. Якщо ми без кінця його пиляємо, якщо ми без кінця тільки говоримо з ним претензіями і тим, що він мало заробляє, і тим, що ми незадоволені, і тим, і тим, що він такий пересякий, ми будемо перед собою бачити саме такого чоловіка. Спробуйте змінити свій фокус, спробуйте побачити хороше в ньому, а я впевнена, що воно є. Мова зараз не йде про якісь тотально деструктивні стосунки, де вас принижують, де вас ображають, де не рахуються з вашими почуттями і з вашими потребами. Там єдиний сценарій – це перестати бути жертвою і створити певну відстань, і на відстані подивитися на ці стосунки, і чи готова я далі це продовжити. Ми говоримо про адекватні стосунки. Так от, ми дуже багато чого ем, сприймаємо в стосунках як, ну так і має бути. Ну він має виносити сміття, він має приносити зарплатню, він має готувати вечерю, він має зрізати ногті дитині, він має, він має, він має. І якщо відкрити очі, то чоловік насправді робить дуже багато класних речей, які я можу не помічати. І от їх дуже важливо почати помічати і транслювати чоловіку вдячність, тобто змінити свій фокус і намагатися нащупати, а в чому він справді класний. І підкрутивши свою лінзу, ми будемо множити класне в ньому. Наступна наша помилка, я вже її частково озвучила, це якраз вмикати жертву, дитину, постійно ображатися, маніпулювати. Це, знаєте, такий добрячий вампіризм, і цим всім ми теж дуже здорово у нашого чоловіка відбираємо енергію. Ну і що ще додати? Бути з чоловіком без почуттів і бажання. Бо діти, бо обставини, бо звикла, бо, бо ще моє улюблене пропаде бідняжка без мене.
І, і ще купа варіантів. Як підсумок хочу сказати, що якщо ви стикнулися з таким сценарієм, що чоловік став менше заробляти після того, як я почала, тут важливо подивитися всередину себе, подивитися, де я шкутильгаю як дружина, де я не закриваю якісь, можливо, його потреби, як я проявляюся в його сторону, чи займаю я свою роль дружини, чи перейшла десь в коуча, в маму, в дитину безпорадну. Але при цьому всьому також дуже важливо не забувати, що чоловік – це окрема особистість. І так буває, що вони проходять якісь свої певні випробування і свої уроки. Тому нам, дружинам, дуже важливо, якщо, наприклад, наступає такий період випробування чоловіка, дати право, дозволити своєму чоловіку проходити його шлях і долати певні труднощі в своєму житті і виходити з них переможцем. Діліться в коментарях, які помилки відстежуєте за собою. Якщо вам було цікаве відео, залишайте вподобайку, підписуйтеся на канал. До нових відео.